третього та четвертого січня у спортзалі дитячо-юнацької школи «Сокіл» пройшов традиційний уже сьомий за рахунком турнір з міні-футболу серед дівчачих команд на призи тижневика «Калуський нафтохімік». У змаганнях взяли участь двадцять команд у двох вікових групах зі шкіл міста та району.
Турнір з міні-футболу на призи газети «Калуський нафтохімік» з кожним роком набуває все більшої популярності серед школярів Калущини. Оскільки товариство «Карпатнафтохім» віддало прерогативу розвитку жіночого футболу, то, звичайно, турнір проводиться серед дівчат. У змаганнях взяли участь двадцять команд у двох вікових групах серед шостих, сьомих та восьмих, дев'ятих класів загальноосвітніх шкіл міста та району. У перший день команди-учасниці мірялися силами у групових етапах, за результатами яких визначилися по чотири кращих з кожної вікової групи. Саме вони і продовжили боротьбу за першість за олімпійською системою. У молодшій групі на фінішну пряму ступили команди Голинської, Завадківської та двох калуських шкіл шостої і десятої. За результатами проведених поєдинків у боротьбі за третє місце зустрілися учениці десятої та Голинської шкіл. Перегравши суперниць з рахунком три два, команда ЗОШ номер десять піднялася на третю сходинку п'єдесталу. Друге місце вибороли дівчата із Завадки, які поступилися у фіналі переможцям групи команді шостої школи з рахунком один три. У старшій віковій групі місця на п'єдесталі визначилися за допомогою пенальті. У боротьбі за бронзу команда Калуської гімназії вирвала перемогу третьої школи з рахунком чотири два. А у фіналі зустрілися футболістки ЗОШ номер шість та Завадківської школи. Золото турніру здобули дівчата з шостої школи, які після серії пенальті перемогли срібних призерок із Завадки з рахунком два один. Після напружених фінальних поєдинків відбулася церемонія нагородження переможців та призерів змагань. Привітати учасниць турніру прийшли виконавчий директор футбольного клубу «Нафтохімік» Михайло Овчар, головний тренер команди Микола Пристай, директор Льодового палацу «Нафтохімік» Євген Геренда та редактор газети «Калуський нафтохімік» Василь Ткачук.
Хочу від футбольного клубу «Нафтохімік», від фізкультурно-спортивного клубу привітати вас всіх з наступившим Новим роком, з різдвяними святами, побажати вам, ну, перш за все, міцного здоров'я, щоб ви були здоровенькі, були чемні, гарно вчилися, ну і хто з вас побажає в майбутньому, стали професіональними футболістками нашого, нашої улюбленої команди.
Усі учасниці турніру отримали солодкі подарунки, а призери та переможці – пам'ятні кубки. Індивідуальними призами були нагороджені кращі гравці турніру Вікторія Друбініна та Христина Татарин із ЗОШ номер шість, кращі воротарі Ганна Мендела із Завадки та Марія Пук із Калуської гімназії та кращі бомбардири Марія Борисенко з шостої школи та Оксана Мотулько із Завадки.